Однозначно добре, однозначно це велика гуманістична ідея. Але не тоді, коли ви плюєте безпосередньо на думку військових і розміновуєте Маріуполь і ще там декілька ділянок, дозволяючи прохід ворогу. Ну, як це назвати? З точки зору психології це називається глупство. От просто глупство. Володимиру Зеленському за це можна, так би мовити, пришити справу і не одну, і вона йому буде пришита, ви не переживайте. Але справа в тому, що окрім того всього, що це підігравання ворогу, це ще звичайне людське глупство. От Володимир Зеленський не думав, що піде, так би мовити, Путін війною. Ну він ж верховний головнокомандувач, він ж президент України, Міша, йо-майо. Він ж не думав. Розумієте, виправдання буде в людини. Ну не думав він, що так буде. І це ж далеко не останній раз, коли він не думав.